В Україні ж планують зносити панельні багатоповерхівки і так звані хрущівки. Мешканців або тимчасово відселятимуть, або відразу ж надаватимуть їм квартири в іншому будинку. Про це йдеться у відповідному законопроекті. Документ уже ухвалили в першому читанні та готують до другого. Між тим люди остерігаються, що їм нададуть нерівноцінне нове житло менше за квадратурою у віддаленому районі. Дійсно, запобіжників в цьому в законодавстві немає, твердять правники. Тим часом нардепи пояснюють, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні нарахували понад тридцять тисяч багатоквартирних будинків застарілого житлового фонду. Термін їхньої експлуатації за документами закінчився. До третини з них були збудовані ще до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Цей законопроект повинен був змінений, повинна бути система, градобудівна система міста змінена. У нас немає нормальної карти, у нас немає генплану Києва, наприклад. Да? У нас немає генплану багатьох інших міст. Повинні ми починати з архітектурної частини, отуда знизу починати. Ми зараз ідемо зверху. У нас не готове місто до того, міста не готові до того, щоб а, починати, а, починати, скажімо так, впроваджувати цей законопроект. Починати потрібно в місті, потроху, потроху змінювати, а потім вже виходити на цей законопроект, який, ну, він реально потрібний.